Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені у Господі, браття і сестри. Багато людей православних чомусь не дуже розуміють значення цього праздника. У нас так взагалі, на жаль, така тенденція, що всі дуже егоїстично підходять до церковних питань. І коли, наприклад, якоїсь пам'ять ікони Божої Матері, від якої там, наприклад, зцілення дітям, то ми можемо прийти, бо тому що це про наших дітей. Молебень до тої ікони чи пам'ять тої ікони, яку ми відзначаємо в літургії. Ми можемо піти навіть в хресний хід, тому що це присвячено, знову ж таки, як ми думаємо, чомусь заради наших дітей. Ми можемо інші якісь речі робити, можемо вшановувати, але коли приходить пам'ять таких святих, чомусь у наших храмах дуже мало людей знаходиться. Не винятком є і наш храм, я думаю, і багато храмів сьогодні у нашій церкві. Бо люди собі зразу думають, ага, трьох святителів, ну подумаєш, яке відношення ці святі мають до мене? Понятно, праздників і так багато. Ну, такий міф створила радянська влада, що попи вони тунеядці й монахи. І хотів би я бачити, як кожний з тих з монахами би попрацював, які ще й колгоспи умудрялись в радянський час оформляти, бо їх примушували. І крім того, ще своїми питаннями займались монастирі. І ще й пости тримали, не м'ясо одно їли, тяжко роблячи. Ось. Але такий міф склали, попи тільки празднують. Ну, візьміть до прикладу, що наступний наш праздник, день в будень, праздний день буде. Знаєте коли? Аж на Пасху. Стрітення, якщо ми не рахуємо, яке на цьому тижні, то буде аж після Стрітення, аж Пасха. Благовіщення в цьому році попадає на неділю. А потім після Пасхи буде аж Вознесення через 40 днів. Тобто за 100 днів, навіть більше, у нас не буде жодного праздника, який буде в будень. Но міф складений, таких періодів багато й других. Осінню, наприклад, там дуже мало, коли покрова закінчується, аж у нас потім аж Михаля, місяць пустий, наприклад, і так далі. І люди духовні, вони праздники по-другому сприймають. Не з таким, що ой, уже треба йти знову в церкву.
А слава Богу, знову є можливість акумулювати духовні сили над фізичними. Тому що людина двохсуставна, вона з душі, з тіла. І якщо вона тільки для тіла буде працювати, то для душі взагалі місця не буде. І якщо взяти праздники і взяти робочі дні, і всіх порахувати, які є в нашому календарі, то навіть десятої частини не буде святкових днів у році. Ну, міф створений, ми тільки празднуємо і у нас тільки праздники. Скільки можна, тоді й робити не буде коли. От і так люди підходять і жертвують, ну, такі святі, ліпше прийду на стрітення, раз з роботи буду відпрашуватись, таким святим не дам честі. І так праздників багато. Ну, а ми чому празднуємо, браті і сестри, їхню пам'ять? Ми повинні це знати, ми повинні про це говорити і вчити своїх дітей. Ми називаємо їх, у них титул, завжди ми їх поминаємо круглий рік, так, зокрема, цих трьох святих. Назву їхні імена: Василія Великого. Це був другий праздник, про який ми співали в колядки. Нещодавно ми святкували, да, Василія Великого. Григорія Богослова ми теж нещодавно святкували, Іоанна Златоуста 2 дні тому. І ці три святителі називаються з титулом Вселенські вчителі. Вони не тільки святителі, у нас багато святителів, святитель Іоанн Шанхайський, але він не має цього титулу, який має він, мають вони троє. У нас святитель Спиридон, от, що в храмі нам знайомі дуже, да, святителі, я цих призиваю. Новий святитель, якого ми часто згадуємо, Нектарій Егінський, який навіть тут на іконостасі зображений. Але вони не мають цього титулу Вселенського вчителя. От вчитель. Згадайте себе в школі, в університеті, чи в інституті, чи в училищі. Кожний здобував свій фах. І як добре, коли тобі попався добрий вчитель, добре тебе навчив, ти все життя його будеш згадувати. Його саме той, який тобі на все життя дав урок, який тобі приносить користь, і за який, можливо, ти ще став кращий, ніж той учитель, але учитель тебе підвів до цього. Ти все життя йому будеш вдячний. Так і в нас в церкві. Дуже багато є духовних питань. От ми приходимо, і якщо ми справді віруючі люди, і ми починаємо пробувати жити духовно. Наприклад, одна з основ – це читати Святе Письмо. Ми беремо, і у нас зразу труднощі. Так як і в школі. Ми самі по собі не вивчимо ніяк ні математику, ні граматику. Нам потрібна допомога. Так і тут. Нам дається текст, але ми не здатні його зрозуміти правильно. Тому що він символічний, він алегоричний, він не прямо, він не просто написана якась методичка, як нам жити.
Це символічна книга. І хто нам допоможе? І от тут на допомогу прийшли свого часу, і нема в історії сьогодні, їх ніхто не перевершив, оці три святителі. Жили майже в одну епоху. Златоуст їх не знав, він родився після них, но це майже одна, вони померли, а Златоуст пішов, святитель далі. Тобто ми називаємо цю епоху в історії Золотий вік через цих трьох святителів. Золотий сторіччя, золоте, яке було в церкві, коли на все було відповідь. І відповідь авторитетна, таку, як сказав Христос, що дайте відповідь таку, яка буде приправлена соллю. Тобто, щоб нічого не гнило. На все знаходили відповідь, всі уста перед ними замовкали. Василій Великий, якщо так згадати, аріанство. Страшний був період, чимось був подібний до сьогоднішньої ситуації в православній церкві. Коли аріанство ще не було засуджено на Першому Вселенському соборі, і були єпископи, які підтримували аріанство, і були єпископи православні, такі як Василій Великий. І було все дуже помішано. Одних знімали імператорська влада, других ставили на кафедри. Так як і сьогодні от в православній церкві одні ПЦУ визнали, інші з ними служать, ми служимо з тими, ті служать з тими, хто визнав ПЦУ. От такі історії завжди в історії були. Щось подібне було. Василій Великий показав особливу ревність. Він не хотів служити з тими, хто приймав аріанську єресь, і багато потрудився для церкви, для того, щоб перемогти цю єресь. Василій Великий був теж реформатор, тому що до нього правил чернецтва не було. Були ченці до нього. Уже ми знали про Павла Фівейського, ми знали про Антонія Великого, про Макарія Великого, інших ченців, які були до нього. Но вони не залишали своїм учням ніяких правил. От як жили, так і учні, як бачили, так і жили. А він взяв і написав. Можна було сказати, для чого? Ти ж що, самий розумний? Ти взагалі святитель, ти тільки якось частково ченець. Але він взяв і написав правила. Він написав багато правил церковних, якими сьогодні церква керується, канонічних правил, якими ми вирішуємо різні питання, зокрема, як приймати в хрещення вони чи не хрещені певні степені єретиків, як їх визначати. Зокрема, Василій Великий дав правила, що таке розкол, що таке схизма, якщо на грецькій мові визначати більш богословські, і що таке просто відступлення, що таке розділення, що таке розкол.
і як правильно їх приймати. Тобто свого часу він був відповідно новатор, але церква прийняла його новшества. Григорій Богослов, сама його назва, коли богослов'я ще не було сформовано після аріанський період, і про Христа ще не було точних догматів, ніхто так точно з святителів, з єпископів не вчив, як він. Тому його церква назвала богословом. Він систематизував церковне вчення. В його творах, які ми знаходимо, як і в творах Василія Великого, Іоанна Златоустого, всі вони мають книги, які ми можемо сьогодні читати. Але коли читаєш Григорія Богослова, просто поражаєшся, наскільки легко, доступно він виклав церковне вчення. Ніхто до нього цього не робив. По главам, по систематизації і у всіх питаннях просто блиск і чистота, що стосується православної віри. І він теж своєрідний новатор, тому що ніхто так ніколи до нього не вчив системно. Уже після нього був Іоанн Дамаскін, інші святителі, які старалися системно наше християнське вчення систематизувати в науку богослов'я. А от він був перший, хто так зробив і хто війшов у історію церкви як святий богослов. Після нього уже сьогодні спеціальність в університетах навчають богослов'я. От я маю диплом, в якому написано, держава його визнає зараз в Україні. Це державного значення диплом, який називає спеціальність богослов'я. Але це був перший він, фундамент цього, як науки церковної, став він. Іоанн Златоуст – це взагалі реформатор із унікальних реформаторів. Іоанн Златоуст вів лжицю. От ви зараз причащалися лжицею, да? Ложка по-нашому. До нього в Древній церкві всі причащалися, браті і сестри, так як зображується на Тайній вечері, як Христос причащав апостолів. Так як ми сьогодні причащаємося священнослужителів у вівтарі, коли ви бачите на Пасху. Люди підходили, складували руки, і священники клали їм хліб, а це є тіло Христове на руки. Вони самі споживали, самі доглядали, щоб ніякі частинки потім не впали, тому що навіть в найменшій частинці цього тіла є весь Христос присутній. І тому так ми до цього щепетільно відносимося, скрупульозно. І потім підходили до іншого священника або по черзі, якщо один був священник, і причащались крові Христової.
Ви можете запитати, як причащали младенців, якщо лжиці не було. А священник вмакував свій палець в чашу і давав младенцю свій палець, який обсмактувався потім. Іоанн Златоуст вводить лжицю, вводить через практичні причини, тому що були люди, які тіло не споживали, брали, закривали, тіпа спожили, а потім несли і колдували. Це історія церкви. І він, коли дізнався про це, було введено лжицю, і тому ми запиваємо сьогодні в церкві. Заїдаємо тіло, греки не запивають, вони тільки заїдають, але в обов'язковому порядку оцей антидот, щоб переконатись, що ти з'їв, бо ти міг її просто взяти в рот, а потім виплюнути піти. Практична причина, яку церква прийняла. 3 століття не так причащали. Що ви приніс? А цей устав студійський був у церкві, вже його тепер нема в нашій церкві, він відмер в нас тут. Ми користуємося Єрусалимським зараз уставом. Но в кондаку цьому святому ми співали пару днів тому. Церква користується твоїм уставом. А воно вже не так. І я не проти, наприклад, якщо ми змінимо це місце в кондаку, бо це є ця реформа, яка еволюційна, бо ми не користуємося. Но співаємо так, як написали монахи Печерські, коли він тільки помер. Церква користується твоїм уставом. Уже нет. Уже факт, що не користується. Ось тому не все те погане зміст моєї проповіді, що просто є новим. І не все то є правильно, що є просто старим. Є такі старовіри, старообрядці, вони не є правильними. У них взагалі мишлення, філософія, світогляд, життя інший. Вони не тільки в церкві такі, що тільки треба по старих книгах молитись, по старих іконах молитись, вони так вчать. По всіх старих правилах так у них і ті помилки, які перекладачі вносили, залишились як двоперстя. Вони хрестяться не трьома, як весь світ православний, а двома, бо так неправильно зажилось. Інші речі, у них такий світогляд до всього, є такі у них толки, там уже вони розділились. Одні, навіть є такі, що і спічки не приймають, і те, що тільки камінь об камінь, бо так давно було. Трактором не користуються, тільки конями і плугом, тільки керосиновою лампою. Ну, а є толки, які це приймають, але в іншому такий світогляд. Вони ті бороди не стрижуть.
В іншому там такому вода, биту живуть по-інакшому. Тобто взагалі цей світогляд вони переносять на весь світ не тільки в церкві, але й в церкві так живуть. От, але не це є правильна віра, правильно? Ми ж їх за це засуджуємо, і ми з ними діла не маємо. Ось тому всьому потрібні, тут вживаю вже слова Василія Великого, розсудливість. Він це каже, що без розсудливості і добре діло перестає бути добрим. Правда, у нас є така поговорка: постав бити дурня поклони, він і голову розіб'є. Всьому потрібна розсудливість, всьому потрібна помірність по своїм силам. Цей царський шлях, як говорив Василій Великий, золотої середини. І всьому потрібний розум, всьому потрібна своя оцінка, що є еволюційне, що є революційне. І коли ми не знаємо, наприклад, що таке от слово «запричасний», запитай людину, яка тебе вчить про ПЦУ, що ПЦУ – це правильна церква, треба всім переходити в ПЦУ, а ти її питаєш, скажи мені, що таке запричасний? А це такий стих називається на літургії. Коли співають спеціальний стих, готуючись до причастя, вона не знає. Але вона великий авторитет богослов у лапках у питаннях ПЦУ. То давай спочатку вивчи основи богослов'я. Це основи, це смішно, літургіка. Тут нічого тяжкого нема, тут нема важливих богословських питань, таких як, наприклад, чому Бог допускає дітям зачинатись при ізнасилуванні жінок. Я не це ж питання ставлю богословське цій людині про ПЦУ. Я їй ставлю таке питання, яке першокурсник в семінарії знає. Що таке запричасний? Вона дивиться на мене такими очима і вчить мене, що таке ПЦУ. Ось, тому, браті і сестри, у всьому потрібно нам це смирення. Будемо читати, а сьогодні інтернет переповнений цими святителями. Це свято зародилось як наслідок того, що в цей місяць, от ми зараз уже трошки це побачили, тому що бачимо, як другі християни святкують по іншому календарю свята. І от в них було стрітення до 2 лютого, ми бачили. Так у нас в наших книгах і є. Тому що ми живемо по старому стилю, у нас іще сьогодні не це число, а сьогодні у нас 30 січня, да, по старому стилю в церкві. От, і в цей січень місяць, 1 числа було Василя, це по старому стилю я кажу, да? Далі було Григорія Богослова, Іоанна Златоуста, і як кінець, як сальдо, підсумок місяця, зробили це свято всім трьом святим. А була причина така, що в 11 столітті, в 11-му, Люди спорили, хто з них більший. Вони померли, Іоанн Златоуст помер у IV столітті, а вони в XI ще спорили. Одні казали, Василія нема кращого, інші казали, ви що, проповідник Златоуст, читаєш його проповіді, просто поражаєшся. Інші казали про богослова, що таке богослов'я, як він лишив, то церкві взагалі нема. І тут вони явились одному із єпископів, митрополиту Йоанну, в сні, і сказали, що їм болить, що люди спорять про них, тому що вони єдині перед престолом Божим у тій благодаті, яку отримали. І вони сказали слова, з якими я хочу закінчити сьогоднішню проповідь, як призив їх святкувати пам'ять і не казати, що мені до них. Вони наші вчителі, так як ти вчителю би хотів вдячність за його труди, за те, що він вплинув на тебе, принести, так і ми приходимо в церкву, сьогодні святкуємо їхню пам'ять, нічого не робимо, як приносимо вдячність їм за їхні труди, які сьогодні живуть в церкві. І вони сказали йому такі слова: якщо ти зробиш один день в кінці наших праздників, як він і зробив, чому це є свято, то кожен, хто буде вшановувати нашу пам'ять, ми не будемо ображені, бо хтось Василія більше любить, Григорія чи Іоанна, всіх разом нас хай вшановують, бо ми всі одинаково потрудилися і отримали одинакову благодать. Всі одинакові святителі для православної церкви. І ми будемо за тих людей, які будуть цей праздник вшановувати як один праздник. Ми будемо за них молитись, щоб Господь не залишив їх спасіння. Я вам буквально привожу слова, які в житті святих написані в цей день. Ми будемо молитись за їхнє спасіння. Тому сьогодні закінчу проповідь цими словами. Всі, хто знаходиться в храмі, знаєте, за вас святителі ці великі, які мають велике дерзновення перед Богом, молились сьогодні. За вас молились не я просто перед престолом грішний священник, а великі святителі молились за вас, щоб ви досягнули свого спасіння. Амінь. З праздником!